Знайшла щось цікаве. 24 добива VDI. І ви дивіться. Я, звісно, тільки з вами, тому що я дуже люблю робити розпаковку. Дивіться, хоч вона і низенько б'є. Дивіться, видніється в земельці. Привіт, друзі! Ви на каналі Копачі з Полтави. Ну, звісно, сьогодні вихідний день, ми виїхали на коп пошукати якісь цікаві знахідки, вам показати. Приїхали сьогодні, чесно говоря, просто з розвідкою. Тут є лісочок, ось дивіться, він іде по периметру, отак от поля маленького, такий клаптичок невеликий. Здається, по кераміці я бачу таке, як ніби тут був хутір. Хутір, здається, можливо, і радянський, можливо, трошки пізніші періоди, але де-не-де я бачу кераміку з черняховської культури. Здається, тут вона може бути. Я надіюсь на це дуже. Звичайно, якщо щось цікаве знайду, обов'язково вам зараз покажу. Але в мене вже є перша знахідка, щоб ви розуміли, не просто я включилася. Зараз переверну камеру і вам обов'язково покажу. Ну, а ви не забудьте на мене підписатися, коментувати, лайкати. Нам буде приємно. Приїхали ми сьогодні з Серіком, і там далі йде Віталік. Покажемо все, що знайдемо обов'язково. Залишайтеся з нами і дивимося знахідку. Дивіться, який низький сигнал. Навіть 5-6. І ось я вже бачу манюня-манюня. Подивіться, вам видно? Гляньте, який красень. Малесеньке вістря стріли. Гляньте, гарненький який. Ну просто зачот. Таке є тут черняхи. Я думаю, що це черняхівський нак. Манюпусінький такий, гостресенький. Клас. Перша знахідка знайдена, і це приємно. Ну що ж, йдемо, вихажуємо цю місцину. Я дуже хочу динарія, хочу спинок фібул, хочу <laughs> ще чогось цікавого. Йдемо по знахідки. І Серік вже з першою знахідкою. Це, не знаю, ми приїхали не так давно. Він кричить, що динарій. Я біжу, звісно, подивитися, що тут.
Акуратно.
Фух. Срібний. Клас. Здається, Антоній Пій.
Ну, вітаю тебе, це вже такий початок, скажімо, жирний. Молодець. Я думаю, сьогодні буде гарно. Не перемикайтеся. Он Віталік, Сірік ось. Ну і, звісно, я. Йдемо. Віталік виділився. Теж якась знахідка, говорить, класна. Ну, зараз подивимось, яка.
На мільйон.
На мільйон, говорить. Так, де? Ого, гляньте, я вже здалеку бачу, що це спинка фібули. Ви подивіться, яка вона здорова.
А, блін, немає.
Є вода, чого ж нема, ззаді в мене. Знімай з ремня.
Дзвеніло так, я думав, монета.
Скільки воно в тебе?
50. І хорошо б я 50.
Ну да, за того, що вона велика. Зараз ми її роздивимося з вами. Та все.
Не серебряна.
Ні.
<laughs> Величезна така.
<laughs> На жаль. Але дивіться, яка вона гарна. Ви подивіться, вся чітко в рельєфах. Єдине, що не єдине, що не хвата голочки.
Не побита погано.
Ну нічого. Клас, я вітаю тебе, тримай.
Спасибо.
Ідемо. Гляньте, таке незрачне місце, навіть просто не думали, що таке можна тут знайти. Сірік вже динарія смикнув. Ви бачите, такий як ліс. І клаптик такий ось поля. Йдемо, шукаємо. Дивіться, знайшла щось цікаве. 24 добивав VDI. І ви дивіться. Я, звісно, тільки з вами, тому що я дуже люблю робити розпаковку. Ех, круто. Я думаю, що це перстеньочок. Глянь, такий він маленький. Я не так давно знаходила теж перстеньок, але він тут зверху трошки інший був, такий, як ніби з якоюсь накладкою. І глянь, який маленький, рівненький. Напевно, це середньовіччя. А там хто зна. Зараз ми її помиємо, цю знахідку. Роздивимося, що там на ній намальовано. Може, які рельєфчики цікаві. Зараз. Ну, такий в руках, ви знаєте, він такий відчувається, не гнеться, не такий класний. Ух ти! Подивіться, навіть помальовані якісь написи збоку, такі, як ніби нарізблено. Бачите? Гляньте. Та.
Крута знахідка. Лайкосик. І ЧК знайшла, і навіть персень знайшла середньовічний. Навіть на мізинець, мабуть, мені не налізе. Гляньте, який малий. Ну, біжу. Прямо в ентузіазмі вся. Ми ходимо всі дуже близько. Ось дивіться, вон Віталік, там он десь далі трошки Серік. Клас. І тільки ямку закопала з перстнем. Серік недалеко говорить, що знайшов хреста. Цікаво, який, срібний чи ні. Зараз подивимося. Так. Звичайний хрестик, але дивіться, який він. Навіть вушко, ну, але воно перервалося на свої часи. Клас. Знахідка цікава по-своєму. Молодець. Біжимо далі. Ну, ось і Віталій кличе знову якусь знахідку знайшов, ще й срібло. Зараз подивимося, що в нього.
Сережка в нос.
Ух ти, гляньте, вона ціленька. Срібна сережка. Навіть пробу вон видно.
Казацька, наверное.
Ну, можливо. Гляньте, класна яка. Ну, взагалі, везе. Спочатку тільки приїхали, вже срібло і в тебе, і в Серіка є.
А в тебе?
Вітаю тебе. Та й в мене буде. Ідемо далі. Ну, вирішила трошки по лісу походити. Вон поле, а там видніється. І є перший кругляшок у мене вже, дивіться. Чітко 31 б'є. І це радянська монета. Я вже її подивилася трішки, трішки почистила. Це 2 копійки 69-го року. І в неї була навіть охорона. Вон, подивіться, сидить. Я так злякалася, думала, що воно пригає. Гляньте, жабка. Фух, зараз я її теж закопаю з ямкою, так як вона вже, мабуть, спати лягла. Трохи я злякалася, ну нічого. Ось така знахідочка. 69 рік, 2 копійки. Стан не особливий, але приємно, що це кругляшок. Іду далі. Є наступна знахідка. 54. Ось яма, дивіться, накопала вже яка. І я бачу, яка вона гарненька. Дивіться, яка конинка. Клас. Така ну, незвичайна, бачите, з якимись як кружевами. Класно. Бачите, гарнесенька. Кладу в хабарничку і йду далі.
Низький VDI. І це кругляшок. Ось, подивіться. Ще я не терла, що це, але здається мені, що це радянщина. Да, 10 копійок. Зараз я її терну. 10 копійок, 1934 рік. Вся червона така. Ну, нічого, гарна знахідка. Все одно приємно щось знаходити, не ходиш просто. Хоч такі, але ж це монети. Хотілося б мідяка або срібну монету. Ну, я на це надіюся. Ось так. Ну, ходжу я тут по лісу, дуже класно, погода сьогодні дуже незвичайна. У мене є сигнальчик, ходити дуже легко, гляньте, катушки нічого не заважає. Ямку накопала немалу вже. Дивіться, 35. Думала алюміній. Ну, він у мене так частенько б'є, але ж ні. Дивіться, в грудці. Клас, розпаковка. Кільце. Клас. Гляньте, яке крутезне. Це обручка, ну, можливо, навіть і жіноча. Зараз помию і включуся. І так, дивіться, знахідка вимита. Така обручка підвінечна. Здається, вона жіноча. Тут навіть в цьому місці ось латали її більш всього, що, бо видно, вона чи тріснула та була, чи ще що. На жаль, не срібло, ну це одно крута знахідка, дивіться, у мене на сьогодні вже друга обручка. То був перстеньок, а це ось така. Дуже гарна. Кладу в хабарничку і йду далі. Натрапила я, дивіться, на таку річку. І все мені тепер пояснює. Я тут знайшла обручку. Тобто жінки більш всього, що ходили тут, можливо, прали. І ще одна знахідка є в мене теж жіноча. Ось ямку накопала. Послухайте. 60 аж. І ось дивіться, який жіночий грібінець з волосся. Якась жіночка прала, можливо, і тут його втратила. Частинки, правда, від нього вже, але ж все одно. Ось така знахідочка мається. Ну, все одно приємно по-своєму таке знаходити. Залишки старовини. Далі йду. Хочу ще щось цікаве знайти, але щось тільки-тільки йдуть одні отакі речі.
Є наступна знахідка. Маленька, дивіться. Як завжди, ці гудзики, вони, мабуть, в кожному відео у мене. Вже скоро буде мішок. Маленький такий. Ну, не знаю, як я думаю завжди, що це рубашка. Ну, нічого, кладу в хабарничку і вихажую. Наступна знахідка, ось дивіться, незрозуміла для мене річ. Ось така. Била 27 на Equinox 900. Дивіться, має отакі ось вона, не знаю навіть. Мені здається, це, ну, це не гільза однозначно, ви бачите, з чого вона могла бути. Я хочу вас запитати. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз я її водою змию, буквально за секунду, і покажу такою чистою, щоб вам було легше розпізнати. Ну, ось такий я маю результат. Дивіться. Тут повирізблювано щось. Така мається дірочка чи отвір, як правильно сказати. Ну, вона вже крошиться ось. Практично вже таке стареньке, що просто почало вже з часом гинути. Ну, давайте, хто розуміє, що це, напишіть, будь ласка, цікаво самій. Не знаю навіть, що могло бути, але здається, що не просто якась незрозуміла річ. Чекаю. Буду вдячна. Так, якась знахідка в нас. Я копала, копала, і Серік проходив мимо. Мені вже допомагає, тому що я не можу між корінням і достати її взагалі. Зараз ми її, може, і в онлайні викопаємо.
Желізо.
Желізо? Ну, бачиш, Серік он тільки підійшов і розпізнав. Ідемо тоді далі. Ну, під річкою тут хожу я. Подивіться, і в мене є знахідка. І я вам скажу, така нічого собі знахідка. Дивіться, хоч вона і низенько б'є. Дивіться, видніється в земельці. Це хрестик. Круто. Да, він зломаний трішки. Стан такий собі покоцаний, погнутий, гляньте. Але ж це хрестик, клас, просто, просто неймовірно. Сьогодні в мене вже і перстень, і обручка, і навіть хрестик є. Залишилося тільки знайти якесь срібло. Тож вже буде завершений такий день гарний. Клас. Кладу в хабарничку і йду далі. Яму, дивіться, вона яку накопала, там, мабуть, по коліно в мене, але вона така вузенька. Фух, біжу далі.
Ну, дивіться, яма моя тут пройшла 2 метри. І знахідка знову мене чекала. Дивіться, 50 з лишнім. Дивіться. Щось є, але я не бачила, що. Думаю, що конина. Дуже на те схоже. Так, трішки менше, що я до цього знаходила. Я думаю, знаєте, тут, можливо, була якась дорога, бо я так іду практично по цій одній стороні. Можливо, тут возами їздили, от і, або ж на конях скакали. От такі от втрачали речі. Гарна, гарна знахідка. Та що ж вона не перевертається? О, дивіться, не хочу знімати рукавичку, терти її дуже. Ви і так її бачите. Класна знахідка. Іду до машини і виходжу до вас з лісу. Тут такий гарний краєвид, ви подивіться, все зелене ще. На полі там темно, сіро біля машини буде. І хочу вам сказати, поділитися сьогоднішнім моїм днем. Дуже класно провела я сьогоднішній день. Знахідок у мене там не так багато, як хотілося. Я ось тут бачила не так давно Серіка. Він знайшов повну жменю, вже там і хрести, і монети, що хочеш є. Ну, як у мене є, так є. Це ж таке діло. Головне, не забувайте підписатися на мене. Давайте підтримуйте, будь ласка, і давайте продвигати наш український контент. Коментувати і лайкати, звісно. І ще хочу нагадати про свою рубрику. Якщо ви хочете прислати і вам цікаво подивитися потім з екрану телевізора на свою знахідку, фотографії, пришліть мені, будь ласка, в особисті. Це дуже легко зробити. В шапці профілю Ютубу переходите на мій Інстаграм або Телеграм. Я вмонтую в наступне відео і будемо дивитися, розглядати. Це дуже цікаво, я думаю. Мені самі цікаво. Я дивлюсь, переглядаю і любуюся, що ви знаходите. Тільки підпишіть, де ви проживаєте і з яким приладом копаєте. Ну що ж, біжимо до машини. Нам залишилося взагалі небагато кроків. Дивитися, що познаходили я і мої хлопці. Знахідка мається класна. Зараз буду дивитися, що срібло набомбили, а я щось... Ви гляньте, яка краса. Срібний хрестик маленький, такий ціленький, вушко на місці. Зараз я подивлюся, яка проба, чи ти вже видивився?
84.
84, да, гарно он видно. Царський хрестик. Ну, класно, я вітаю тебе. Що там ще набомбив? Ой, та ти повна хабарниця. Що хочеш, дивіться. Ну, потім, звісно, на відеорозгляді ми все подивимося.
50 копійок знайшов.
Ну, клас, вітаю тебе. Біжимо. Серік мене кличе. Говорить, якусь монету знайшов. Зараз подивимося, що на цей раз.
Так, показуй. О, та це ж це мідна, це царська монетка. Здається, такий, як Олександр, тільки не бачу, який рік. Дивіться, яка крута монетка. Одна копійка. Рік, на жаль, не бачу, але думаю, що це Олександрівська монетка. Круто, вітаю. Дивіться, вже ми всі зійшлися. Будемо йти до машинки. Так, відеообзорчик по знахідкам Віталіка. Ви дивіться, скільки він всього сьогодні знайшов. Це все в нас радянські монетки. Не буду акцентувати увагу. Це 10, 1 копійка.
50.
І це, мабуть, не це 50 копійочок.
50, 50.
Це поздній совет.
Пізня радянська монетка. Гудзика знайшов з зірочкою. По царським монеткам це таке, як, напевне, 1 копійка 1903 рік, Олександр II.
Дві по одной копійки. Там 2 копейки 1840 якісь, по-моєму.
Це що? Це в нас, не бачу навіть що. Ну, точно це царська монетка. Так, Микола II попався, одна друга. Це у нас яка монетка, не зрозуміло.
Тоже одна
Ну, теж царська монетка. Гудзик знайшов, ось дивіться, яку знайшов величезну спинку фібули. Я показувала вам відео. Дуже така <laughs> значна знахідка, молодець. Сережка срібна знайшов, ми дивилися з пробою, це 100%. Хрестик я теж знімала. Пломбочка, отакий хрестик, це у нас більш всього, що хуторщина.
Костячки.
Так, і знайшов ще конинку. Це теж гудзик таких з підштаників. Дуже гарно, зачетно відкопався. По моїм знахідкам ви все бачили, я так просто пробіжуся. Це у мене радянські монети, дві конинки, хрестик. Це попався у мене таке як підвінечне кільце. Тут у мене попалося, що це гарна така, дивіться, так цікавезна. Просто я роздивилась навіть, отут є щиток. Як він? Перстень, да. І ось дивіться, цікавий попався черняхівський нак.
Який? Який Черняхівський?
Чому? Тому що це такі, в них такі були маленькі, гострі.
Ну, може, Черняхівський, може скіфський.
Я просто в цьому впевнена, бо що я знаю, вже дивилася на них 10 разів. Ну, не, якщо я помиляюся, то можете мене виправити. Гудзик попався, ну, а це такі незначні знахідочки. І ось дивіться, яка ложка.
Так, по знахідкам Сірка, ну, як завжди, <laughs> він в екран не влазив. Ви подивіться, скільки він цього набомбив. Ну, везе йому зазвичай. Ну, почнемо давайте зверху. Тут ось дивіться, це все в нас гудзики різноманітні, але у мене він найбільше так увагу. Ось подивіться, такий гудзик. Зараз роздивитися. Там таке, як серп, молот і щось іще. І таке, як стріла. Дуже схоже на, може, лісничий якийсь. Ну, не знаю, пишіть, хто знає. Це такий ось ключик попався. Два хрестики. Це більш всього, що теж хуторщина. Це у нас з годинника, якась украшалочка.
Куля козацька.
Куля? Пуля козацька, дивіться, яка гарнезна. Тут у нас ідуть всі знахідки по царському періоду. Я не знаю навіть, з чого починати. Діньга, одна копійка Миколи І. Це у мене, значить, не з'ясована монета, дивіться, вона взагалі, ми дивились, не побачили. Це Микола другий, такий, як одна друга копієчка. Тут теж, я не знаю, не помиті монети, не можу вам сказати. Це у нас, ти казав, 5 копійок кольцевік.
5 копійок кольцевик.
Це таке, як радянська монета. І по радянським монетам. Просто їх порахую, їх дуже багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Класно, просто відкопався чарівно. І ось подивіться самі значні, які в нього знахідки. Це у нас 15 копійок 24-го року. Срібний, дивіться, таке ось кільце попалося гарне. Отакий значок цікавий в формі вісьмірочки. Спинка фібули, частинка від сережки, це теж якась украшалочка, він говорить. І сама класна знахідка, дивіться, яке попався динарій йому. Просто шикарно. Ну що ж, кому сподобалося, не забувайте підписуватись на канал, коментувати, лайкати. Ну і до нових зустрічей.